Сума кутів многокутника. Перед нами задача – знайти невідомий кут многокутника. Отже, маємо якийсь п'ятикутник, у ньому відомі чотири кути, а п'ятий кут потрібно знайти. Ну, яка ідея задачі? Знайти суму всіх кутів п'ятикутника, тоді знайти суму чотирьох кутів і взяти різницю, відняти від усіх, від суми всіх кутів суму чотирьох кутів, і буде е, шуканий результат. Ну, отже, як знайти суму усіх кутів многокутника? Про це нам каже формула. Ось вона, сто вісімдесят градусів потрібно помножити на n мінус два, де n – це кількість кутів якогось многокутника. Тобто, якщо ми в даному випадку підставляємо п'ятірку, то ми знаходимо суму кутів п'ятикутника. Якщо ми б підставили три, то ми б знайшли суму трикутника. Отже, яку, яке число замість n ми підставимо, такого кутника, суму кутів ми і знайдемо. Отже, це сума, це сума внутрішніх кутів многокутника. Ну ось, почнемо працювати над цим. Першим пунктом, звичайно, цю суму і шукаємо. Я її позначу собі буквою М і буду шукати. Отже, сто вісімдесят градусів потрібно помножити на п'ять мінус два. І це буде дорівнювати сто вісімдесят градусів помножених на три, і це буде п'ятсот сорок градусів. Вже п'ятсот сорок градусів є сума кутів п'ятикутника. Другим пунктом треба пододавати всі відомі кути, тобто сто дев'ять градусів додати до ста сорока градусів, додати до ста двадцяти трьох градуси і додати до вісімдесяти градусів. Що ми будемо мати? Будемо мати два, одиничка далі, отже п'ять, ще одиничка далі, і чотириста п'ятдесят два градуси є сума кутів чотирьох відомих. Ну а третім пунктом шукаємо наш х, і він дорівнює від п'ятсот сорок градусів, потрібно відняти чотириста п'ятдесят два градуси. І якщо ми виконаємо цю дію, ми отримаємо вісімдесят вісім градусів. Отже, знайшли невідомий кут. Але я хочу ще показати один спосіб, як можна знайти кут х. І цей спосіб показати лише для того, щоб згадати ще про одну е, суму кутів многокутника. Про яку суму кутів я хочу нагадати? А ось, про суму зовнішніх кутів многокутника. Отже, сума зовнішніх кутів многокутника, взятих по одному при кожній вершині, дорівнює триста шістдесят градусів. Що таке зовнішній кут многокутника? Ось, якщо ми продовжимо кожну сторону многокутника і поутворюємо суміжні кути із заданими кутами, внутрішніми кутами, то, власне, утворені кути будуть зовнішніми. І якщо їх порахувати, попідписувати, тобто в нашому випадку ось так будуть виглядати зовнішні кути, то ми можемо скористатися цією, цим формулюванням, що сума усіх зовнішніх кутів, взятих по одному, при кожній вершині дорівнює триста шістдесят градусів. Тобто, що це означає? Що якщо ми складемо собі рівняння сорок градусів, додати сімдесят один градус, додати сто вісімдесят градусів мінус х, додати п'ятдесят сім градусів і додати сто градусів, то ця вся сума дорівнює триста шістдесят градусів. І отже, якщо виконати тут всі дії і е, визначити х, то перед останнім кроком буде х дорівнює чотириста сорок вісім градусів мінус триста шістдесят градусів, а останнім кроком ми знаходимо, що х дорівнює наших вісімдесят вісім градусів. Для чого я згадала про цю суму? Для того, що іноді вона буває зручніша, сума зовнішніх кутів, ніж сума внутрішніх кутів, оскільки там менші числа утворюються і, відповідно, простіше рахувати. Ну, ось так ми тут пригадали про многокутник і про суму його кутів.